Привіз Юлька в торговий центр, каже, треба щось їй там в магазині. І відправив їй смс-очку. О, зараз побачимо її реакцію. Читає, читає. Де вертається? Ха-ха-ха. Вертається, не серйозно. Іду, волоси назад. Добрий день.
Добре.
А що це ти вернулася?
Та я подумала, що не сильно мені треба ті штани. Можна якось другий раз купити.
Ага, нічого собі.
Та просто тільки що цей смс-ку я получила.
В смислі, яку смс-ку?
Ну яку? Нормальну смс-ку, що типа моя пішла, давай і кави поп'єм. Це кому ти отсилав смс-ку?
А, смс-ку Віталій отсилав вообще.
Кому, блядь, Віталій?
Ну, Віталія, який Віталій? У нас він один Віталій. Ну, кофе попить йому, слава діслав. Ти ж там на скільки, на два, на три часа по-любому ж застрянеш. Ну от, отправив, думаю, може, кави з ним дьорнем.
Угу. І смайлик з поцілуйчиком, да?
<laughs> З яким поцілуйчиком?
Ну, подивися, можеш подивитися, провірити, що ти одіслав.
Та, ой, перестань, який там поцілуйчик? Там, може, якийсь смайлик там добавився.
Ні, ну ти, ти зараз з мене гониш, чи що, я щось взагалі не пойму?
Та нічого я з тебе не гоню.
Ну так а що це таке було?
Ну, це була шутка, ха-ха-ха.
Коротше, блядь, в тебе шуточки.
<laughs>
Точно нікому не, не, не відсилав?
Та нікому нічого я не відсилав, успокойся.
Ладно, давай цілувашку.
Давай.
Я буду йти.
Давай.